Путін та Кім Чен Ин провели зустріч віч-на-віч. Російського лідера зустріли з натовпом та з великими портретами. Путін зустрівся з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином у столиці КНДР Пхеньяні. Обидва лідери провели зустріч на площі Кім Ір Сена у Пхеньяні. Лідер КНДР Кім Чен Ин висловив повну підтримку Росії у війні проти України. Своєю чергою Путін висловив захоплення тим, як перетворився Пхеньян за останні 24 роки. Далі обидва очільники своїх держав поїхали у палац Кімсусан, де розмовляли віч-на-віч.
В 1945 году советские солдаты плечом к плечу с корейскими патриотами сражались за освобождение Кореи от японских захватчиков. Мы высоко ценим последовательную и неизменную поддержку вами российской политики, в том числе на украинском направлении, имея в виду нашу борьбу с навязанной на протяжении десятилетий гегемонистской политики со стороны империалистической политики со стороны Соединенных Штатов.
생각합니다.
Ну и в заключение вступительного слова хочу отметить, что производит впечатление то, что произошло со столицей Корейской Народно-Демократической Республики за последние годы.
Візит Путіна до Північної Кореї відбувся вперше за 24 роки. Reuters пише, що Росія використовує потепління відносин з КНДР для того, щоб вколоти Вашингтон. У США тим часом побоюються, що РФ може надати допомогу для ракетної та ядерної програм Північної Кореї, а та, своєю чергою, балістичні ракети та артилерійські снаряди, які Москва використовує у війні проти України. Зазначу, що у вересні 23-го року Путін вже проводив зустрічі з главою КНДР Кім Чен Ином Амурській області Російської Федерації. Вважається, що під час цієї поїздки вони домовились, що Пхеньян отримає допомогу РФ у своїй космічній програмі в обмін на надання Росії озброєнь для війни в Україні. Це є порушенням резолюції ООН, тож перед черговою зустріччю Путіна та Кіма США та Південна Корея застерегли Росію від налагодження тісніших військових зв'язків з КНДР. Представник Державного департаменту США Меттью Міллер напередодні повторив звинувачення у тому, що Північна Корея поставила Російській Федерації десятки балістичних ракет і понад 11 тисяч контейнерів з боєприпасами для використання у війні проти України.